Всім привіт! Як і обіцяв, на перегляді у нас Ford Mondeo дві тисячі дванадцятого року випуску в дуже класному стані комплектації. Тут двохлітровий дизельний мотор на сто шістдесят три кінських сили з автоматичною коробкою передач шестиступеневою. Дивіться, який величезний автомобіль і мега економний. По трасі чотири з половиною п'ять, змішаний цикл шість і е, місто десь сім з половиною вісім, ну вісім з половиною. От такий от розхід. Показую, як виглядає автомобіль знаружи весь. Ну, кузов, можна сказати, в ідеальному стані. Да і в принципі технічно він в ідеальному стані. І пізніше розкажу чому. Автомобіль хазяйський, такий в одних руках був, да і є зараз. І продаж, чес-, чесно кажучи, вимушений. Ззаді фаркоп є, ззаді парктроніки, спереді парктроніки, релінги. На оригінальних дисках резина двісті п'ятнадцять п'ятдесят ер сімнадцять. Зимова резина. По поводу комплекта літньої резини уточню, пізніше скажу. Зараз не впевнений точно, що вона є. Ось так виглядає цей автомобільчик. Так, тепер по кузову. Пройдусь товщиноміром, покажу, що тут все ідеально. сто двадцять чотири мікрона, не фарбовано. сто сім, бачите. Допуски десь до ста тридцяти, сто десять мікрон, не фарбовано. дев'яносто п'ять, сто три, дев'яносто два, сто одинадцять, вісімдесят вісім. Мікрон не фарбовано. А ось ця ляда, накладка, це все пластик. Практично ржавіть не буде. Ну, якщо тут зверху пробить, то вон, дивіться, вісімдесят шість, не фарбовано і тут. дев'яносто три.
вісімдесят два не фарбовано. дев'яносто три не фарбовано. Не фарбовано. дев'яносто два, гляньте, бачите? дев'яносто два, дев'яносто чотири не фарбовано. дев'яносто п'ять не фарбовано, гляньте, не фарбовано, сто дванадцять, сто десять не фарбовано, капот. двісті двадцять, капот фарбований. Сколи і так далі, тому його фарбували. А, а, ще тут покажу вам. сто десять не фарбовано. дев'яносто п'ять не фарбовано. Ось тут часто сколи йдуть, де скло. Тут нічого нема, все в ідеальному стані. Так, тепер по салону. Зразу скажу, да й всі знають, що це найбільший автомобіль універсал в своєму класі. В порівнянні з конкурентами. Ось карти. Ось салон. Салон як новий. Жодна сідушка не продавлена, не протерта. Дуже бережна і акуратна експлуатація. Підогріви сидінь є. Автомат ідеально працює, розкажу трошки пізніше чому. Парктроніки, навігація, клімат двохзонний, шкіряний руль стан, мультируль, круїз-контроль, датчики світла дощу. Багато тут чого є, дуже багато. Водійське крісло стан, гляньте, воно ж як нове.
Can't you see you got old? You waited too long and you let time go. Place your bets
Клімат холодом дує. Стан дверей. Дуже великий проєм, тут дуже легко пасажирам сідати в цю машинку. Коврики класні, євські, оригінальні.
Реклама. При виборі кросовера ви зосереджуєтеся на технічній.
Зазорчики всі рівні, двері чітко закриваються. Гляньте на цей багажник. Це дійсно такий солідний багажник. Дуже великий.
Та на Peugeot точка ю а та обирайте свій кросовер Peugeot три тисячі вісім з дизельним або плагін-гібридним двигуном з наявних на складі в Україні.
Тут е, повноцінна запаска. Бачите, тут ніби трошки навіть і багажник піднятий, ну, пол. Тому що положили сюди повноцінну запаску.
А ти знаєш,
Теж такий немаловажний фактор.
акції
Так, йдемо далі по салону.
тисяча п'ятсот гривень. Реєструй чеки в день покупки та чотирнадцятого травня на День матері вигравай одне з десяти золотих кольє з перламутром із нової колекції «Сова for Mom».
Ось карти. Пороги, накладки, резинки, дивіться.
Скажи мамі дякую, адже твоя увага для неї найважливіше. Деталі на сайті.
Стан дуже класний.
Почни бачити життя як раніше.
Такий підлокотник є.
Проконсультуйся в Центр Ока. Сучасна офтальмологічна клініка вищої категорії. Лазерна корекція зору. Мікрохірургія ока. Центр Ока. Київ. Вулиця Коперника, два.
Автомобіль заведений, дуже рівно, тихо працює.
Втомився від праці? Вихідних не чекай. В будні дні в Ретровіль поспішай.
Подивимось на мотор теж.
Незабутні будні у Т Р Ц «Ретровіль». Боулінг Папашон. Друга година гри у подарунок.
Водійська дверка, яка частіше всього зношується.
Кінотеатр «Мультиплекс». Щовівторка. Спеціальна єдина ціна.
Складання дзеркал електро.
Папашон Кідс. Знижки п'ятдесят відсотків.
Ось водійське крісло. Ну, тут по кріслу видно, що
Т Р Ц «Ретровіль». Твій особливий лайфстайл-центр у Києві.
Пропозиція діє з першого по тридцять перше травня цього року. Деталі на сайті Ретровіль точка ю а.
машину берегли. Це в нас крісло вверх-вниз піднімається, електрорегулювання.
Все, що потрібно вашій мамі у День матері, це ваша присутність та букет троянд від Only Rose U A. Only Rose U A.
Стан руля.
Українські троянди з доставкою до Києва.
Хто привезе шоколадку мені?
Подивимось під капотом ще.
п'ятнадцять хвилин. Кур'єри усюди, куди не зирни.
Так. Ну, пробіг триста тридцять тисяч, він оригінальний,
Хто замість мене піде в магазин?
обслужений автомобільчик. Щас.
Доставка від п'ятнадцяти хвилин.
Так, заглушу.
Від онлайн-медіа ем ем ар. двадцять п'ятого травня в Юніт Сіті у Києві фахівці
Все загорілось. Завожу. Дирк з півтика заводиться.
та інших компаній навчать створювати ефективні кампанії з обмеженим ресурсом, будувати соціальні комунікації та уникати репутаційних скандалів. Квитки на партнер заходу.
Подивимось, як працює двигун. Динаміка дуже класна у двигуна і переключає передачі ідеально. Великий капот, багато місця тут під капотом, легко обслуговувати цей автомобіль. Ось робота двигуна. Знімаю кришку. Ось дивіться, тут нічого не мито, все сухе в пилі, робочий стан. Ось в такому стані автомобіль власник пригнав і поставив нам на майданчик для продажу. Нічого не димить, картерних газів немає.
Все ідеально. Потім ось такі записи він вів, бачите, тут один, два, це сам він так заморачувався. Наприклад, двадцять другий рік, там була заміна масла, пробіг був триста двадцять чотири тисячі. п'ять. Ну, коротше, тут все написано, кому потрібно, вся історія, в принципі, є. Автомобіль був а, пригнаний із Європи, з Німеччини в двадцятому році і поставив, поставлений на перший облік. Та що ж таке? Не можу ніяк. Ага, ось. У двадцятому році був поставлений, зареєстрований на перший український облік. Тобто практично три роки машина в Україні в одних руках. А буквально недавно, там пару місяців назад, зробили на дві тисячі доларів, обслужили автомобіль. Що саме? Замінили щеплення, замінили е- там маховик, демпфер, в общем, з коробкою це зв'язано, тому що якраз такий пробіг, прийшов час обслужити цю коробку. І тепер автоматична коробка шестиступенева PowerShift ідеально працює. І майбутньому власнику ще триста тисяч їздить без проблем. А, казалось би, да чого ж це ж так скільки грошей вкинули, наче собі не оставить і далі не їздить. Я ще раз повторюсь, продаж вимушений. Так би ніхто його не продавав, цю машину. Так би і продавали б її з, ну, без ремонту коробки. Тому, друзі, кому нужен класний Mondeo, ось ваш хороший варіант. На цьому закінчую огляд. Запрошую вас на перегляд. Автомобіль знаходиться в Києві, на окружній, там автомайданчик, точніше, Зодчих п'ятдесят чотири. На цьому все, до зустрічі.